Вітаю, вітаю, друзі! Провів я багато тестів на канаті ножів. Буде декілька цікавих відео. Там відео за лаштунками я завжди викладаю в Гостра Школа чат в телеграм-канал. Ми там спілкуємося, обговорюємо. От можна такі відео побачити за лаштунками, тому що в відео, ну, не запихнеш багатогодинні тести, а висновки людям цікаві. Так що сьогоднішнє відео буде з приводу того, що багато коментують, що груба або скоріше гріндерна заточка, я тут вставлю там комент, якщо знайду, що гріндерна заточка типа тримається краще, ніж оці всі ручні, апексні, тормек заточки. Я досліджував цей момент. Я ж чому і кажу, що руйнувати багато міфів можна і на канаті, і просто в експлуатації, і при загостренні там, і так далі. Тому я от зараз і це відео, і наступне з подібних приводів зніму. Значить, дивіться, коли я тестував гріндерну заточку або переточував там ножі там і так далі, я розумів, що вона зроблена на відвали, грубо кажучи, да, там швидка заточка. А якщо її зробити акуратно, правильно, типа спеціально, щоб вона тримала заточку. Подивимось, подивимось. Дякую Руслану з Титан Кузні. Він відгукнувся, він зробив гарну, до речі, гарну гріндерну заточку і прислав мені на тест ножа. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Кому лінь дивитися довго відео, перемотайте в кінець і ви зразу попадете на швидкі висновки. Ось такий красень в Elmax. Приїхав на тест. Подивимося, на що він здатний. У нього трошки інша задача, але про неї трошки пізніше. Ну от Руслан зробив заточку на гріндері. Доволі рівний підвод. Зараз спробую зняти мікроскопію, щоб було розуміння, чи симетрично, чи щось на одну сторону загнуто, плюс-мінус яка рисочка і так далі. Це такий стан крайки після гріндера на ножі від кузні Титан. Руслан загострив гріндером. Зараз я спробую зловити кута. Подивимось, що на іншій стороні коїться. Ну, коротше, десь воно плюс-мінус однакове. Так вже. Так, перевертаю.
Ну, такий стан. Самі судіть, де воно, на яку сторону більше, краще, чи симетрично. Ну, коротше, краєчка рівненька, тоненька. Отак от. Бачите, наскільки від світла залежить. Оп. Оп. Ну, трохи підлінзовано є. От і подивимось. Ну, десь так. Такий задирочок проблискує. Якось так. Так, тестуємо далі. Отакий от файний кухонничок від Збитковського Руслана, Кузня Титан. Це, виходить, elmax. Ну, на руків'ї бачу стабілізований кап. І больстер титановий. Ой, карбоновий. Elmax сталючка. Загострення тут спеціальне. Загострення тут на гріндері. Ми подивилися, що в коментах деякі люди пишуть, що гріндерна заточка тримає більше, ріже більше. Подивимось, чому би і ні. От якраз і дослідити час. А так, ніж зручний. Мені дуже, дуже до вподоби, навіть під мою руку він спокійно лягає. Подивимося взагалі, як я кухоннички тестував, але нагадаю, еталон 20 різів. Я буду використовувати свої. Тобто загострення супер. Так. Два. Так. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На 6. Ну, важкувато з такими грубими. <laughs> Так, отут. Так, замилив. Піймало замінчики. Прям секторами. Ну все, уже пиляю 40. Не так чисто, щоб два еталони. Ну да. Це фаталіті.
Видно було, так? Тут прорізає. І тут прорізає. Тобто отут ділянка. Видно. Ну, за рахунок довжини, понятно, а все одно. Оп. Вот така прям ділянка. Ну там, де основне. Де основне? Да, підм'ято. Підм'ято. Ну все, нічого надзвичайного. Буду перегострювати. Подивлюсь, що там трапилося. Так що, отакий от результат гріндерної заточки. А тут прям видно, я не знаю, як це показати. Ну, коротше, я зараз зніму, як воно загнулася крайка. Ну, ось виходить, що ніж від кузні Титан. Отакі от замини поотримував після тесту на канаті. Це гріндерна заточка. Отакі от моменти, отакі моменти, отакі моменти. Ну, така картина. Картина маслом. Це якраз і показово, що таке гріндерна заточка. Руслан так не заточує, він заточує на апекс станку. Розуміється на цьому. Це просто тест, щоб було зрозуміло, що після гріндера очікувати. Бо багато хто каже, що така заточка тримається довго. Оце отакі от увіччя. Отак от неозброєним оком і незрозуміло. Ну, воно видно, да, я ж кажу, воно, я там відео коли знімав його, і оком видно, що воно блищить. Отак воно рельєф який. Туру-туру-ту. Ще раз. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Отака от. От під таким світлом прям видно, як крайка заминається. От вам і все. А далі, щоб було зрозуміло, все добре. Все супер. Там, де не приймало участі. Тру-тру-ту. Отака картина маслом. І так, перевіряємо далі крайнощі для кухонного ножа з elmax від кузні Титан. Це фініш, виходить, що самий тонкий, що в мене зараз з собою є. Тобто я взяв. Де тут? Прям не відчувається, прям що хочеш можна робити. Значить, виправив всі скольчики, потім на відео буде видно, що там було, яка халепа після гріндерної заточки і тесту на канаті. Виправив до 3,2 ельбор на МФФ зв'язці і потім пішов кембріанським лінедвалом. Лінедвалом кембріанського періоду, кембріанці його так звуть. Він дуже дає тонкий різ, такий прирізний. І оце буде крайнощі, тобто це прям тонкий-тонкий, а то був прям грубий-грубий різ. І от і подивимось, що в нас з цього вийде. Так, поїхали. Все спокійно ріжеться.
Так, також два еталони. Так. Ну, відчувається, що є якісь. Щас я заодно гляну. Ну, такого страшного, якби і нічого не бачу. Ну, да, йде невеличке підтуплення. Понятна справа, абразивчик. Незручно кухонниками. Ну, о, оце вже підсадка. Да. Задавив. Все. Ну, якби різать ріже, але навіщо силувати? Є замінчики невеличкі, але стан крайки набагато ліпше. Де папір? Щас, там не різало, там отак от врізався. Тут просто є декілька скольчиків таких, типу. І от воно на них. Ну, спокійно, спокійно. Ну, вже важко різати. Я його насилувати не буду. Да, все. Це вже йому важко. Чек він точно вже. Оце, ну, носик прорізає, все. Так що тонка заточка получилась. Три еталони зробила. А там один, ну два там, капець, вже пиляв, грубо кажучи. Так що, отак, тонка заточка. Щас попробуємо ще каната. Є у мене ще це той же самий канат. Попробуємо середню заточку зробити. Тобто тонка заточка, котра на кухонничку витримує три еталони, отак от за глаза вистачить чи крижити там помідорки там і так далі. Але легкість різу, навіть тут відчувається, що легкість різу запредельна. Тому, ну, капець, капець. І це я різачок не зробив. Тут я просто зробив 40 кут, ну, щоб не зменшувати ножа. Образно воно з одного боку попало плюс-мінус в підвод, в іншому був кут гостріший, тобто доверху підвода не добралися. Але ж, ну, це тести, тут не про красу справа, тут про функціонал, ну і якби результати. Тобто, що ми і побачили? Груба заточка на гріндері 100% не кращий варіант. Чи потрібна отака тонка заточка? Ну да, в житті, якщо треба, воно дуже, дуже непогано ріже, і навіть після отаких знущань воно все одно продовжує різати. Багато виробників скажуть, що ну все, це ж гострий ніж, а ми його списуємо вже. Да, тому що нам треба отака от філігранний різ.
А не той, що там аби як різало. Так що, отак от. Ну, виконання, звісно, ножа, Руслан, респект, друже, гарно. Мені подобається, прям сидить в руці, прям зручно. Я не кухар, я люблю там готувати. І да, я б собі, наприклад, використовував би такого ножа, там, наприклад, на кухні. Вага невеличка, розмір великий, розвісовочка дуже подобається. Прям різати саме задоволення, нічого не натер. Прикольно, прикольно, прикольно. Так що продовжимо далі. Зараз попробую середню таку заточечку зробити. Якщо воно там покаже хоч трохи більше, я вже буду задоволений. Так що поїхали далі. І так, ніж кузні Титан. Зараз подивимося стан краєчки. Є скольчик. Замінчики. Отакі скольчики. Замінчики. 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 Ось, теж скольчик. Ну, ситуація набагато краща. Набагато. З носиком там все більш-менш в порядочку. Тобто краєчка изначально плюс-мінус отак виглядала. Так що має сенс тонкіше гострити. Це вам збереже як мінімум більше ножа, тому що підправити його зараз не проблема. Зараз я протестую ще середній якийсь там різ, попробуємо там 14-10 якийсь. Далі я спробував середні фініші, були і 60 на 40, були і 28-20, були і 14-10, і в чистому вигляді, і пробував я їх причесувати природніми камнями, там поробивши там суспензію, попрацювавши там і так далі. Результат був незмінний, плюс-мінус 3 еталони показували всі види фінішу. А далі я захотів добитися збільшення результативності сталі і зробив декілька заходів по стабілізації крайки, тому що я розумів, що після загострення на гріндері по-любому був утворений дефектний шар, тому треба сточити трошки сталі. Це можна зробити, піднімаючись від середніх зерен заточних до мінімальних абразивів, котрі є в ваших сеті. В даному випадку я працював десь від 28-20 до 3,2 ельборами. Ельбор краще справляється з такими хромістими сталями. І в кінці я це все стабілізував після кожного етапу заточки, тобто я їх 3-4 підряд зробив і все в кінці опрацьовував суспензією на природних каменях, таких як Накаяма, Лінедвал, ББВ. Тут вже не важливо, тут саме головне це пропрацювати. І як результат, крайка дійсно стала більш витривалою, ніж спокійно почав видавати стабільних 5 еталонів плюс, чого мені і якби було потрібно. Більше мені від цього ножа вимагати не треба, тим паче це кухонний ніж. Кухонними ножами такі тести проводити дуже незручно, тому що і розподілення ваги, і інше, та й вони не для цього зроблені. Тому я результатом дуже задоволений, хоч і світла не вистачило, там останні тести я проводив вже <laughs> <laughs> Без і штучного, і природнього світла, але все одно задоволений результатом. Так що далі можна буде подивитися висновки. Ну що, переходимо до висновків, погнали! Ось такий в нас шикарний ніж в не менш правильній упаковці для пересилки та, може, зберігання, але ножі не треба зберігати, їх треба використовувати. Значить, які я висновки для себе зробив? Ну, по-перше, в нас багато талановитих та, в принципі, людей, а особливо ковалів, ножеробів, заточників. Ось вам яркий приклад гарного ковальства. Шикарний ніж, легкий, зручний, великий, різучий, з гарної сталі elmax, одна з найкращих сталей, от якраз для таких задач там кухні там і так далі. Нержавійка порошкова, котра може ще й різати. Але сьогодні відео було не про це. Сьогодні відео було про, як сказати, легітимність існування гріндерної заточки. Офіційно кажу, кому лінь далі дивитися, гріндерна заточка, тидим, параша. Гріндерна заточка, яку зробив Руслан Титан Кузня, була зроблена на дуже пристойному рівні. Тобто підводик був не широкий, був однорідний. Да, кут там трошки відрізнявся по сторонах, але це ж понятна справа, що зловити симетричний кут на гріндері це дуже-дуже важко. Це не неможливо, і Руслан довів, що це дуже близько, але все одно на приспособах типа Апекса, там, Тормека, там, неважливо, є багато типа прихильників одного вида загострення, іншого, третього, там, неважливо. Ці всі загострення мають місце бути, якщо досягається основна мета – гострий ріжучий інструмент. Тому, при тому, що заточка була зроблена непогано, результат був такий же поганий, як і попередні всі гріндерні заточки, котрі я переточував, тестував, просто у використанні були. Не ріже воно довго при серйозних навантаженнях. Якщо різати папірці або отак от легенько пиляти якісь канатики або продукти, да, може воно і буде існувати, але в реальному житті ми використовуємо ножа трошки поактивніше. І от виходить, що як ітог, гріндерна заточка, хоч і гарно зроблена, порізала всього там якихось там, не пам'ятаю, 26 раз там образно. Це еталон, це звичайний апінель карбон на звичайній карбоновій сталі, ріже канат 20-25 разів. Він і в житті сідає там швидше, ніж ножі, котрі там по 100, по 200 там різів роблять. Отут показало те ж саме себе. Але мало того, хоч і гарно була зроблена гріндерна заточка, вона все одно нашкодила цій гарній сталі. Сталь я почав перегострювати, і вона все одно потроху заминалася, підсипалася.
Тому що отакими от гриндерами або грубою гальванікою, або грубими суперабразивами, та навіть синтетикою грубою можна пошкодити не тільки крайку, а ще й зробити дефектний шар от саме вже на підводі. І вам вийде, що щоб до тями привести ножа, щоб він вийшов на свою крейсерську таку міць, вам треба буде зточити там пів міліметра, а може й міліметр сталі. І от в цьому то й біда. Отакі от недозаточники, як санітарка і інші, просувають оці грубі фініші, не розуміючи, що людям, да, їм може і швидко це зробив, ніж ріже, ріже, щось показує, показує, але прибирається, як сказати, зменшуються властивості сталі. Навіщо ми тоді беремо порошки, якщо всі починають різати однаково? По-друге, люди швидше в них тупляться ножі, і вони знов несуть ножі на заточку. По-третє, ми ж з'їдаємо ніж, він так проживе не так довго. Отут вийшло те ж саме. Тільки після там другої, ну там зразу на другій заточці, в принципі, вже я прям тонко-тонко вигострив і вже показала там 40 різів, потім там 50, 60 різів, і все. Після там трьох заточок ця сталюка вийшла на свою крейсерську можливість, і вона почала різати по 100 раз цей канат. І неважливо, який фініш. Не грубий мається на увазі, а середній фініш, там починаючи там образно, ну 28-20 це цій сталі грубовато, але якщо комусь подобається такий, чи вірніше потрібен такий різ, вона вже буде непогано тримати. А от з 14-10, з 10-7, 7-5, неважливо, 3-2, причесаний рельєф, це коли там, наприклад, можна 28-20 фінішнути, а потім взяти якогось тонкого сланця і суспензія причеше, якби рельєф залишиться, але він стане більш делікатно різати цей ніж. І такий різ почав, вірніше, фініш почав довго тримати. І навіть фініші я попробував і пастою після 3-2 працювати, бо до пасти там 1-0, все одно воно показало гарні результати. Не найкращі, але дуже наближені, там на 90%. Просто після 3-2 працював там і накаямами японськими, і синтетик спробував, ну і так далі. Тобто плюс-мінус вона зі своїх там 10 мікрон до 1 мікрону буде тримати однаково, не висипатися, не загинатися, як вона до цього робила, а просто плавно підтуплюватись. А от який вам різ потрібен, от оці суперсталі, вони тим і славні, що вони тримають і більш тонкі кути, і більш тонкий фініш, якщо він вам потрібен. Але на середньому фініші цю сталь не зупинити. То навіщо тоді ці гріндерні заточки? Так що ось такий вийшов тест, ось такий вийшов результат, ось такий шикарний ніж від Титан Кузні. Кому цікаво, звертайтеся до людини. Дякую, Руслан, що допоміг зробити такий прям цікавий тест. Підтвердити, в мене такі висновки і до цього були з усіх заточок, з усіх тестів. Але зараз це просто, як сказати, така лабораторна робота, щоб вже ніхто не піняв, і я в тому числі, що там, мабуть, та гріндерна заточка була зроблена на відвали. Ні, тут заточка була зроблена як для гріндера, я ставлю тверду таку п'ятірку і Ну і коротше, але результат все одно вийшов той же самий, що суперсталь почала різати як звичайний дешевий там опінель. Так що, люди, купляйте, замовляйте ножі у правильних ковалів, ножеробів там і так далі. Робіть правильне загострення, правильно користуйтесь ножами. І тоді в усіх все буде прям добре-добре. Я завжди за розвиток ножової та заточної культури України та й в принципі культури в Україні. Перестаньте сваритися, давайте всі дружити, давайте робити тести, загострення, робити ножі, користуватися ножами. І будемо всі процвітати. Всім миру, друзі, всім мирного неба поскоріше, справжнього, не то, що там між тривогами там і так далі. Давайте, сонця, світла, тепла на зв'язку, друзі. Пока-пока.